У Галицинівській громаді триває облаштування нового водогону. Будівництво реалізовується у рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Відзначимо, що до робіт долучилися комунальне підприємство та техніка Кетрисанівської громади-партнера з Кіровоградщини. Як проходять роботи, дізнавалася Олександра Долматович.
Коли громади об'єднують сили, з'являються справжні зміни. Саме так працює національний проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Його мета – підтримати тих, хто живе поруч із лінією фронту, і дати можливість відновлюватися. У Галициновому завдяки цій ініціативі вже реалізують важливі інфраструктурні проєкти.
Завдяки програмі «Пліч-опліч», президентській програмі, завдяки Міністерству економічного розвитку громад, ми на сьогоднішній день маємо свою рідну вже, можна сказати, Кетрисанівську громаду. Знайшли з ними добрі взаємовідносини, яка нам допомагає по відновленню наших населених пунктів від збройної агресії.
На початку повномасштабного вторгнення через обстріли тут пошкодили водопровідну мережу. Встановити новий водогін допомагає Кетрисанівська громада з Кіровоградської області, надає техніку та працівників.
Було вирішено питання про те, щоб іменно комунальне наше, комунальне наше підприємство надало допомогу у відбудові водопроводу, тому що водопровод старий, тут п'ятдесят-шістдесят років у селі Галицинове. І з-за того, що вибухи постійно відбуваються, руйнування цього самого водопроводу, їм благодійний фонд надав матеріали для відбудови цього водопроводу, а ми вирішили виконати ці роботи.
Уже місяць тут працюють фахівці ка пе «Кетрисанівське». Екскаваторник Євген Демчук розповідає, попри складні умови, для нього це особлива місія, адже він сам родом із Херсонщини.
Для мене це як моя батьківщина. Да? От, мені для цього, ну, то, що це моя батьківщина, там, наприклад, да, Херсонська область, Ніколаївська, вони попали під агресію росіян, да? Я звідсіля сам, грубо говоря, так скажемо, да, то мені важливо тому їм допомогти всім. Наша громада завжди допомагає. Ще не було такого, що там ми щось були проти чогось.
Місцеві мешканці чекають на запуск нового водогону. Кажуть, улітку він стане справжнім порятунком для господарств.
Зимою у нас проблеми немає з води, тому що ну, як, ніхто не поливає, ніхто нічого не робить. А так як коли починають сажати город, то ну, як у нас малі постачання води, тому що труби маленькі по розміру були, вода, виходить, менше поступала. І плюс то, що ще десь пориви, тому що цим трубам вже, мабуть, більше, ніж мені <laughs> років.
Пліч-опліч згуртовані громади – приклад того, як взаємопідтримка допомагає розвиватися навіть у складні часи, каже амбасадор проєкту Джей Шнел. Він уже кілька років документує історії українців під час війни і планує включити такі приклади співпраці у свою нову книгу.
Fortunate to be here to document this.
Мені дуже пощастило бути тут і документувати це.
I've been documenting destruction and war crimes in Ukraine for the last three and a half years.
Я документую руйнування та воєнні злочини в Україні останні три з половиною роки.
And recently I published a book about it. Now the plan is to take stories like this and put them in an upcoming book in partnership with Shoulder to Shoulder.
Нещодавно я опублікував про це книгу. Тепер я хочу взяти такі, як ця, історії і включити їх до майбутньої книги у партнерстві з організацією «Пліч-опліч».
This project means a lot to me because I get to go around, interact with important people, and see the exchange this and put them in an upcoming book in partnership with Shoulder to Shoulder.
Цей проєкт багато для мене значить, тому що я можу подорожувати, спілкуватися з важливими людьми та бачити обмін як культурами, так і ресурсами, де слабші громади отримують допомогу від сильніших завдяки партнерству.
This project means a lot to me because I get to go around, interact with important people, and see the exchange of both cultures and resources, where you have weaker communities benefiting from the strengths of their partnerships of stronger ones, like you see today, where this community came to bring water infrastructure back and repair it.
Це те, що ми бачимо сьогодні, коли ця громада приїхала, щоб відновити водопровідну інфраструктуру та відремонтувати її для жителів.
Коли сильні громади підставляють плече тим, хто на лінії небезпеки, це шанс на розвиток і впевненість у завтрашньому дні. Пліч-опліч доводить, відбудова можлива там, де є згуртованість і співпраця. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.